А, вон Леніну голову прострелили. Я знаю, що зазвичай у нас біля...
Ми знаходимося в центрі Суджі. Це Курська область, Росія. Ситуація тут, за словами військових, спокійна, контрольована. Ну і дійсно можна бачити, спостерігати, що тут можна, звичайно, чути, як дрони літають над головою. Незрозуміло, чи це ворожі, чи це дрони Сил оборони. А тут можна бачити цивільних час від часу по місту. Небагато, але цивільні тут у місті залишаються, поодинокі люди тут ходять вулицями. Саме місто виглядає відносно цілим, центр насправді трошки зруйнований, це будинок культури позаду мене. Складно тут працювати порівняно з іншими напрямками?
Тут простіше. Тут простіше, ніж в себе вдома.
І морально теж.
Морально теж.
Ну, якісь емоції, свої відчуття з приводу того, що ти тут, на території Росії.
Я перший раз за кордоном. <laughs>
Цивільні тут залишаються ще.
Небагато, але є. Ну, ті, кому нема куди дітись, ті і остались. Неприємного? Ні. А що вони можуть неприємного сказати людям з автоматами? <laughs> Це чуть-чуть. Вони теж за свою шкуру переживають. А ми якби на чужій території, вони... Ну, я їх теж б зрозумів.
Біля мережі супермаркетів зустріли місцевих жителів, які розповіли, що йдуть брати туди їжу. Сказали, що їжу для тварин, для котів. От. І налаштовані вони доволі негативно, категорично. Ну, але є місцеві жителі, які доволі нейтрально висловлюють свою думку. Місцевих небагато, але все одно їх можна тут, принаймні в центрі міста, зустріти.
Хай самі почувствують тепер, як в нас було. Ну, надіюсь, ми кращі за них. Там буде видно.
Я він почав повертатись на сорок один.
Розкажіть, як тут обстановка зараз?
Проводить, продовжується подалі зачистка цього місця. Вона вже повністю під контролем, але багато зелених зон, е, різних підвалів. Ну, їх знаходять, вилавлюють. А так, стабільно напружено. Війська далі продовжують далі, подалі наступ. Противник намагається е, маленькими ну, диверсійними групами заскакувати, але в них не виходить нічого, ну, вони просто знищуються ще на підході.
Тут вони посипались, але вони посипались не прямо одразу за один день. Тобто тут вони ще спробували триматися в останніх селах от біля Суджі. Тут Плетенівка, Мартинівка. Тобто і в Мартинівці там три дні назад вони ударили кабами по хаті, де стояли якби пілоти і стояла мінометний розрахунок. Тобто вони ще огризались там, ну, пробували. Пробували. Не прям там здалися, здалися, але ці спроби, мабуть, були поодинокі і трошки хаотичні.
Війська наші на даний час проводять, ну, постійно маневрують, вони не намагаються десь в одному, вони постійно маневрують, і це вводить о, на даний час поки що дієво воно вводить в оману противника, противник не розуміє, що робити. І, і за чого так багато полонених? От кинули, блін, їдьте туди. І поїхали туди, а там уже наші війська, ну, ті приїхали, тим сказали, здавайся, Рус Іван, ну, і все, вони здалися. От. Так, поки, ну, ще противник не перекинув сюди свої основні сили, поки а там будемо дивитися, як воно буде далі.
Росіяни отримали те, що вони хотіли. Вони хотіли війни, вони її отримали. Я так якось.
Самі давно на війні?
З чотирнадцятого року. У мене є одне е, велике бажання е, на стінах Кремля написати розвалинами Кремля задоволений, як це колись було сказано в одному радянському фільмі одним, одним гарним актором нашої країни. Та тоді я буду задоволений і можна, як він казав, їхати додому, <laughs> вишні збирати.